У свої двадцять вона вже стала королевою України. Вероніка Михайлишин, франківчанка, чиє ім'я не сходить із шпальт українських видань та глянців, участь у конкурсі принесла дівчині славу і золоту корону, як основний титул. Спочатку Вероніка перемогла у першому відбірковому етапі, а далі сцена столиці. Зараз дівчина згадує все із усмішкою.
Перший етап це було представлення конкурсанток, і це був...
Хвилювання, звісно, були, але підтримка рідних та наставників допомагала їй йти до бажаної перемоги.
Саме перед виходом я зателефонувала Тетяні Герасимівні, я зателефонувала додому, мені всі настанови дали, я зрозуміла, що це така конкуренція може бути, я не можу приїхати ні з чим додому. Мене чекають учні, мене чекає Тетяна Герасимівна, мене чекають рідні, як я приїду з пустими руками, такого бути не може. Відповідно, я вийшла і ну все, давайте корону.
У підготовці до конкурсу Вероніці допомагала велика команда – стилісти, постановщики дефіле, дизайнери, оператори. Всі ці люди вірили у дівчину і були переконані, що золота корона буде у неї.
Вероніка – це дуже велика трудяга. Вона до нас прийшла в тринадцять років, да, в тринадцять років вона до нас прийшла. І от рахуйте, їй зараз двадцять, вона вже сім років з нами. І це та дитина, котра, вона знає, чого хоче.
Хореограф Оксана Глушко пам'ятає Вероніку ще зовсім маленькою дівчинкою. Каже, вона вже тоді знала, що хоче, тому в тому, що красуня повернеться з перемогою додому, і не сумнівалась.
Обычно эм, я нервничаю за девчат, переживаю. Тут я была абсолютно спокойна, я знала, что Вероника э, привезет титул. И с ее целеустремленностью, с ее э, трудоспособностью, с ее хотением, с ее умением, я думаю, что это не, не, не была для меня, допустим, какая-то такая сногсшибательная новость.
Зараз у Вероніки багато планів на майбутнє і ще не один конкурс, переможницею якого вона обов'язково стане.